Гуманітарну допомогу для Авдіївки, крім Кропивницького, відправили й інші міста та райони Кіровоградщини. Формувати машини з речами першої необхідності почали зранку. Це продукти, тверде та дизельне паливо, матраци, ліжка, ковдри, ліки, свічки, одноразовий посуд. Кожна територія готує резерв допомоги, яку за потреби оперативно направлять на схід. І за інформацією прес-центру штабу АТО, ситуація в Авдіївці залишається складною. Протягом останніх днів місто зазнало потужних артилерійських та мінометних ударів. Внаслідок обстрілів градами зруйновані будинки, є жертви серед мирного населення. Жителі Донецька зняли на відео, як проросійські бойовики обстрілюють Авдіївку. Українські військові, щоб уникнути гуманітарної катастрофи, розгорнули польові кухні та налагодили процес постачання дров. За потреби відкриють додаткові пункти обігріву. Пізніше з'явилася інформація про те, що вдалося домовитися про режим припинення вогню в Авдіївці до сімнадцятої години. Це дозволило розпочати ремонти на важливих комунікаціях міста. Втім, бойовики порушили режим тиші. За інформацією голови Донецької облдержадміністрації Павла Жебрівського, вони розпочали стрілянину по бригаді електромонтажників.